Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Небесний, утішителю душі і сини, і же діси, і вся і сповняй сокрові, ще в лихі жизни, подати любляй, все лися в них, очистини, от всякі скверни, І спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і святу. Святому Духу, і нині при сної повіки вікова, амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очевика наша, владико прости, беззаконнія наша, святий по цвіті, сили, немає наша, імени Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отсу і Сину, і Святому Духу, і нині при снайпові віки вікова, амінь. Отче же є єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі я. і на землі, хліб наш насущний даш нам не і остави нам, доли наша, як уже йому оставляємо довжником нашим, і не веди нас своє скушені, но і збави нас от лукавого. як от весь царство і сила і слава, Отце, і Сина, і святого Духа, нині, і присниво віки, віком. Amigos poder comer Lu, os poder comer Lu, os poder comer os poder comer os poder comer Lu, os poder comer os poder comer os poder comer Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Су, і Сину, і Святому Духу, і нині і присної і во віки віковань. Прийді, поклонімся цареві нашому Богу, прийді, поклонімся, Христу, Цареві нашому Богу, прийдіти, поклонівся і припадім саму, Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Благослови душе моє, Господа, Господи Боже мой, злочилося єси зіло, бо сповіданий в лепоту, облексає єси, одяйся світом, як коризою, простирай небо, як окожу, покриває воду, первис прийняє своя, полагаю, облики на восхождені своєї хоє на крилу вітряню, творяй ангели своє, духи, і слує своє пламень огнене, основає землю на твердий, я не приклониться у вік віка. Без неї кори одіяни, і я на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, огласа грома Твоє убояться. По сході гори, не сходя, поляво місто є жоснували жо си їм, притіли, положилися його же не прийдуть, ниже обертяться покрити землю, посилає сточники в одебрі по гор прийдуть води, напається зірисельне, ждуть онагри, жажду свою. Натихтиця небесні привітають осереди камені дадять глас. Напає город привиспрених своїх от поладіл, твіх насититься земля, призиває триву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб од землею і вино сили серце чоловіка, Умастити лице, і леймі хліб серце чоловіка укріпить. Несидяться древо польні, і кедри Леванські жили насадив, там птиці возніздяться, і роді вожилище придутство. І ми гори високі лаєм, камінь, прибежище за яцем. Сотворили силону во времена, сонце позна запад свой, положили сьомої биснуть, вони і придуть ці звіри, в неї, з ким рикаєш, і восхитити і взискати від Бога піщу собі. Бося сонце і собрашася, і воложу своїх лягуть, і звезди чоловік на діло своє своє до вечора. Як у діла твої, Господи, вся премудерство, і сотворилася, і сповниться земля, твари Твої, я. Сіє, моє, сіє море великої, пространної, там гади і жінки з числа, животное мале, все велике, там у кораблі приплавають. Змійся, його ж заздали, сиругатися йому, всяко тобі чай, дати пічні благоврем'я, давши тобі їм соберуть, одвержу тобі руку, вся чістка, і сповниться благости, Отручу же тобі лице зм'ятуться, ото ми, що і щеснути, оперствою і возвратяться. Послише духа твоє, і обновище лице земли, буде слава Господня у віки, возислиться, Господь, у ділі своїй, призирай на землю творей, растися, прикасайся горами і м'ятця, воспою Господи, Господи во животі моє, пою Богу моєму дон, де же єсть, Да, следити йому бесіда моє, аже возлюблюйся у Господі, дай щезо грішниця от землі і беззакониця, як уже не бити їм, власне душе моє, Господа, сонце позна запас своє положилося, тьмо, і без нож. Як вас діла влат твоя, Господи, вся премудрість і сотворили Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і пресної віки вікова. Мінь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава, слава, слава тебе, Боже. Миром, Господу, помолимся. O svišný miry, spasený duš našich, Hospodu pomolím si já. Hospode pomiluj. O miry vse, o míry blastojány světých božích církvej, sledinený vsích, Hospodu pomolím si já. pomiluj. Osvětím chrámy se mi svíruju strákom Božím chodějších vo hospodu pomolím si já. A... Hospody pomiluj. Osvětíšem se len s tím nášem Francisci s tím, hospodu pomolím si já. A... pomiluj o bolubivým episkopi episkopy našem kyrnili čestním prezvítelství o Christi diákonství, o sem prýčti, ludech, hospodu pomolím si já. O hospody, jim národi našem, o vlastech našich i o vojinství, hospodu pomolím si já. O, hospody, sem, O vsiakom hrádi straní, věru živu všichni, hospodu pomolím si já. O pomiluj. Oblahora vzduchový, zobilý plodov zemných i v mírných, hospodu pomolím si já. O pomiluj. Oplávajících, putešestvojících, neduhujících, plynených i ospasených, hospodu pomolím si já. pomiluj o si se nám moc jaký a skorby hněvají ho hospodu pomolím si a zastupy, spasy, pomiluj, pomiluj sochrany nás, Bože, Tvojeju, blahodátiju. presvětuju, pomiluj. prečistuju, preblahoslovenuju, slávnu vladičicu našu Bohorodicu i prísno divu Mariju, so vsemi sviatými pomianu vše, sami sebe i druh druhá i ve život náš, Christu Bohu predadím. Jako podobá je tebi slava, sláva, čestí poklonený Otcu i Synu i Světomu Duchu, není i prejstný vo víky i Amin. ми воньла сумолиння моєго, в неба, возвати ми по тебе, услышим я Господи, да і справиться молитва моя, Яко коханило пред Тобою, Воснія не є руку моєю, жертва вечерня. Хранені устом моїм і двері, ограждені у снах моїх, не уклони серця моєго, во салукавстві, лукавстві, а не вщивати ви, не огрі сіх, со чоловіки, ділаю, що ми беззаконні, не сучтуться суї збраним, їх, накажить м'я праведник, милості, обличить м'яйже, грішного грішна не намастить глави моєя. Яко якоє ще і молитва моя, во облаговоленні їх, пожерти биша при камінні судді їх. Услишаться глаголи мої, якого змогоша, як толща землі, просідеся на землі, розточишеся, кості їх Яко ко тобі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, на отими душу мою, сохрани отцію, вже составищами і особлані, ділаючих беззаконні є. Падут по мрежу свою грішниці, єдині єсма здон деже прийду, гласом моїм, ко Господу возвах, гласом моїм, ко Господу помолися, пролію пред ним моленіє моє, печаль мою пред ним возвіщу. не гдай ще зато от мене, духу моєму, і ти познал, єси стези моя, напути семпо не може хождах, скриша сіть мені, смотря ходесної возглядах, і не й мене. Погибе бігство от мене і ніс взиває, й душу мою, ко тобі, Господи, ріх ти єсу, повані моє, часть моє, єси на землі живих, Вонь ми, моленію моєму, як космирихся, зіло, і збавим я одгонящих м'яку, укріпишася паче мене. Изведи зведи і душу мою, і сповідатися імені твоєму. мене ждуть праведниці, дондежа возда сині, і возвах ко тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду туши Твою в гласу молиння моєго. Ого, ще беззаконні насліжи, Господи. Господи, хто постоїть, як о тебе, очі, yes. резубці стрікає, воловими, жилами, бієм, і огнем хіло Твоєї знудяємо, не отверця, єси й Христова Спасительного, не побідився, єси My k umírom jsi, jesi, no byl jesi samovojno je zakolení je, i žrtva čista, že jí soveče namučený čem no vládycí tvoje. Не ради Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во Слово Твоє, упова душа моя, на Господа. Хочеси сподаєм, і на древі повишаєм, і з віщами, всюду палим, і желеб не жилеєм. І мечем во главу сікаєм, радавався, єси віктори, славним, страдальше два соховіді, вражія ополчення, дійством духа свята, от стражи до ночі, от стражи я. Утрення... Та уповає Ізраїль на Господа, вінчатя, Господи, благодати вінцем, в стиханні страдальна я. Вольно, бо тебе, самою мукам придала, єсим душевною доблесію, прив'язана же дима, розділилася єси фінікома. Біво возлетіла єси, Богу, як ковраві, хлой воруці, оставши мовітелей, мучениче достославна. Господа милостімного євного ізбавлення, і той збавить Ізраїля от цих беззаконієго, отче Феодори, істинно, Те зоєми та Чевома я приєм, благочесно преподав, єси люблящим тя, і блаженне множе божественний божественнила, услышал єси. Ну звоща чертога і діженені живеши попрестолов серця, царя досточудне. Хвалити, Господа, всі язиці, охвалити, во всі люди, очего добре, ти монашество, Христу є. Спасення вина, бибого Богоподобна, учень ми озаряєм, і предстатив себе душу, крашаєм, Уста показуєм Господня все мудре пророчеське. Є може нині предстоя на помонь. Як отведися, милості на нас. Істина Господня пребуває Твоїм. благодать обильна я Духа, священо таїниче модре, і, і зліяться у снамі Твоїми, істочники скипів ученіфегоре, благочестия, яче поборника, істина, зільна соглагольника, Стопит ведь православне я віни бонашего життя, і звіснішає правило всему мудре Сує Сину і Святому Духу, так і нам літня, я пам'ять міра світив, є і я і же і віктора, і вікентія. Вірних серця просвіщаючи, і же за Христа і захресті його борбами. Тим же славою і честю вічав шах, Христа, Бога нашого, в обісне почитаєм. І нині пресної вовіки віки амінь, Завія, сопротивник лукавий, саду Твоєму нечистання, всек наборять, хотя зі віснісніть, сотворити, до Тебе городиця і збави нас отода. Премудрость прости, світе тихи. Святия слави безсмертного Небесного, свята блаженного Ісусе Христе, пише Сонца нам. Е, мудрость, вонь Боже, во ім'я Твоє спаси я, і силі Твоєї суди. Боже, услыши молитву мою, ношила голость моє. Боже, во ім'я Твоє я, і во силі Твоєї суди. Твоє спасим'я і во селі, Твоє й судими. І... Сподобі, Господи, овечерце і безріха сохранитися нам. Благословен, єси, Господи, Боже, Отець наш і хвально, і прославлено, ім'я Твоє вовіки. віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожи в повахом на тя. благословен, Єси, Господи, навчи нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, розуми нас оправданням Твоїм, Благословен є си святий просвіти нас оправданням Твоїм. Господи, милость Твоя бо вікні, в руку твоєю не призри. Тебі подобає хвала, тебі подобає твіні Тебі тобі слава подобає, то і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки Амінь. I v spolním večernuju molitvu našu, hospodeví. Hospode, pomiluj. Zastupy, spasy, pomiluj, sochrany nás, Bože, Tvojej, blahodáty. Hospode, pomiluj. Večera v světa mírna i bezhříšná. u uh, Hospoda, prosím. Podaj, Anhela mírná, věrná nastavníka, chranitele, dušitele z našich u hospoda, prosím. Udaj, hospody. Prošený aj a i a hrychový přehříšený našich u hospoda, prosím. Udaj, Dobrých i polezných dušám našimi miramirovi u hospoda, prosím. Udaj, proč je vremě života našeho v míry je skončáty u hospoda, prosím. Podaj, hospody. Kristiansky a končený života našeho bezboli zneny mírný dobrého odvíta na strašním sudišti Kristovi, prosím. Podaj, hospody. Přesvětuju, přečistuju, prebláoslovenuju, slávnuji vladičicu našu bohorodicu i prísnodívu Mariu, cov s těmi poměnu vše sami sebe i druh, druha i život náš, Kristu Bohu predadý. Jako bláky člověk ljubec Bok, jestli jí ty vysláváš, svélaj mocují, svélují světomu dokunaní, přes nebo víky, víko. A Mír, síl, Духові Твоєму, Главі Ваше, Господе, Ви приклоніте. Духові Твоєму, Господе, Буди державою царстві Твоєї облави Слов'янні, Препрославленої Отця і Сина, і Святого Духа, Нині і при сни, і вовіки віков. Амінь. Господи, апостоли, споси гоща іногда у босітьми глубину морською, іногда же висоту царстві, учені ради. О, о, о художество непостижимую глибину іспиташа, о Боже вірую, неописанного Твоєго ні і Гоша, і Міру, проповідаша, безлітного Твоєго Сина, тих молитвами і всіх святих помилу. Біво зве охочими і живучимо на небесі. Це яко очі раб у рухосподні своїх, яко очі, рабинімо рухоспоже своє тако очі наші, Господу, Богу нашому, донде дондегево щедритний. Іногда учениці Твої Христе, во кораблі обуриваємо в опіяху, Учителю спаси нас, погибаєм і нині ми вопієм. Чоловіку любче спасе наш, і збави нас від наших молитв. І помилуй нас, яко повної сповнихом Сончі Женія, най найпаче наповниться душа наша. Поношені, обзоющі і уничі, жені я гордих. Крест твой, Господи, мучеником без непобіди моє, підійшав, плед предлежащую смерть і презряще будущую жить. Упоганієм я жена, тя у кріплях усях, ті молитвами помилуй нас скорб праведним і від всіх, їх ізбавить я, Господь, придіте любодальцем, трисіяни мученик, почти минує віктора, і вікентія, як крові даша, і купиша вічнусть, їм і терпіли вопроти вогла, голаху, обрітателю, не присуждаєм тліна, я не тлінних, не воїнством, царю, метвину земному, но живущему царю воїнствуєм, присновопіюще вірним, віруя й вам, я ще Слава славу своє, сину і святому духу! Преподобне очеву всю землю, і зайде віщанії і справлені Твоїх, Ім на небесі хов'я єсим з дов Твої, де я поговіл єси полки, і Анецькія злостил єси чини, і вже життєю без порока проривнувал єси, де зновені ім'я, Ко Господу. Мір і спроси душам нашим і нині пресної во віки вікова, амінь. Око серця моєго воспущаю к тебі, владичицем, не призрималого моєго воздихання, вочас, як да судиться в твой міру, буде мій по крові помощним. Кущаючи раба Твоєго влади, кола волу, Твоєму соміром, якобі діста очі мої, спасеніє Твоєжи, силовав пред лицем всіх людей, світо откровені, язикові, славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І Нині во вовіки вікова, амінь. Пресвятая я тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владику прости беззаконнія наша, святи посвіти, сіли, немощі наша, імени Твоє, горади. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і во вовіки вікова, амінь. Отче наш, же єси на да святиться, ім'я Твоє, да прийде царство Твоє. Да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі, хліб наш насущний, даж нам не зостави нам доля наша, якоже і ми оставляємо должником нашим і не веди на своє скушені, но і збави нас от лукавого. Як у Твоє царство і сила, і слава, Отце, Ісина, і Святого Духа, нині, і пресне, во віки, віком. Це твоє, Господи, в в своїх він сепряша, не твіниня, о тебе, Бога нашого і муче покріпоствою, мучителей не зложиша, сокрушиша, ідемов неможний, я без них тих молитвами спаси душі наша. Святому Духу православія, наставниче, я учителю і чистоти, я світильниче, бо наше твою ще водухновенное удобрение, премудре, учень ми твоїми вся просвітил єси. Ціннице духовна я, моли Христа, Бога спастися душам нашим, присно, і во віка, вікого, я врата, жизни я, Богородице, претикаючи я тобі вірно, і збави от бід. da slavim prešvjeto ja je roždestvo Tvoje, bo spaseni je duš naših. Pomiluj nas, Bože, povelici velici milosti Tvoje, i molim Ti se usliši i pomiluj. Gospode, pomiluj, gospode, pomiluj, gospode, pomiluj. Ještě molím se o světějšem vselenstvím archirej nášem, Francisci Papirimstím s tím, i obolubivým episkopy našem kyrnili, o služaších i posluživších o světím chrámisem i o cich našich duchovných, i v vo Christi bráti našej. Hospody pomiluj, hospody pomiluj, hospody pomiluj. Ještě molím se o bohochrání mým národinášem, o predržaších vlastech našich i o vojinství. Hospody pomiluj, hospody pomiluj, hospody pomiluj. Ještě molím se o predstojaších ludech, o od tebe veliké bohaty a milosti, za na milostiňu i za vsi a pravoslávní a christiány. Hospody pomiluj, hospody pomiluj, hospody pomiluj. Стові чоловіку, любець, Бог, і Ісвіти, і славу, села, йому Цу і Сину, і Святому Духу, нині, і приснево віки віку. Премудрость. Писнішою, херовим, і славнішою, без рамни, я серафи, без ісплені, я благослова, рочує Сущего родиня, величе. Христе Боже, упований наше, слава Тебі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і Пресної, і Вовіки, і Вікова Мі! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови! Христос істинний Бог наш молитвами причистяє своєї Матері, святих славних і усіх апостол, преподобних і бонусних, отець наших святих мученик Мін, Віктора і Вікентій, святий мучениць Стефаніди. І преподобного Отця нашого исповідника Теодора Студицького, же днес пам'ять совершає блаженного священного мученика Теодора і всіх святих помилує ти спасет нас як блахи чоловіколюбени.